Інвестори, привіт! У вас бувало відчуття, що гроші просто зникають, а ви працюєте все більше і більше, але до фінансової свободи, як до місяця пішки. Це все про ваше мислення. Якщо ми думаємо як споживачі, гроші працюють проти нас. Але якщо ми мислимо як інвестори, гроші починають працювати на нас. Сьогодні розповім, як змінити своє мислення із споживача на інвестора, дам прості поради, і ви дізнаєтеся, з чого почати. То дивіться до кінця, там буде техніка, яка допомогла мені перейти до інвесторського мислення. Почну з того, що таке взагалі мислення споживача. Це коли кожна гривня, яку ви заробляєте, йде на витрати. Новий телефон, одяг, подорожі. Нічого поганого в цих речах немає, погодьтесь, заради цього ми в принципі заробляємо. Але є проблема. Ви працюєте тільки для того, щоб витрачати. Це як біг на місці, ви не рухаєтеся вперед. І найголовніше, мислення споживача не залишає вам шансів створити капітал. Ну, логічно, все ж витрачається, з чого взагалі його створювати. А ось мислення інвестора – це зовсім інший підхід. Інвестор бачить гроші як інструмент для створення ще більше грошей. Головна ідея в тому, щоб частина своїх доходів не витрачалася, а інвестувалася. Це можуть бути акції, нерухомість, бізнес, знання. Все це ми оглядали вже на цьому каналі і робили навіть огляди плюсів та мінусів кожних з цих активів. Інвестор розуміє, сьогоднішні обмеження – це завтрашня свобода. Щоб перейти до такого мислення, треба змінити своє ставлення до грошей. Ви повинні сприймати кожну гривню як насіння, яке може вирости у дерево з плодами. Взагалі, особисто для мене розуміння, що споживацьке мислення блокує ваш розвиток, це вже перший крок до зміни. Якщо ви дивитесь це відео, то вітаю, ви його зробили. Наприклад, коли я почала замість чергового гаджету відкладати гроші у фондовий ринок, побачила, як навіть невеликі суми почали працювати на мене. Сьогодні це інвестиції, у моєму випадку, це вже великі суми. І я розумію, що зробила правильний вибір в свій час. Тож важливо визнати, що споживання – це миттєве задоволення, а інвестиції – це довгострокова впевненість у завтрашньому дні через рік, через 5 і навіть через 30. З чого взагалі почати цю зміну і цю трансформацію? Перше – це усвідомити свої витрати. Запишіть всі свої витрати за останній місяць, і ви здивуєтесь, скільки грошей йде взагалі на непотрібні речі. Дуже важливо зробити розподілення одразу по категоріям, щоб чітко бачити, що можна де скоротити. Друге – це перенаправляйте кошти. Вирішіть, яку частину вашого доходу ви можете інвестувати. Це може бути 5 або навіть відсотків 10. Достатньо просто почати. Третій крок – навчання фінансової грамотності. Книги про інвестиції, різні відео, корисні YouTube-канали – це все, звісно, класно. Але коли ми за свою освіту не платимо, ми зазвичай її не цінуємо. Тож я дуже раджу знайти того експерта, якому ви можете довіряти. Якщо вам подобаються мої відео і стиль мого викладання, то також це можу бути я. Залишаю вам посилання на наш оновлений курс фінансової грамотності, який тепер ще доступніший для вас. І дуже раджу, адже там стільки корисних вправ, що ви вже одразу з першого тижня І зміните своє ставлення і практичне примінення до своїх грошей. Крок 4 – це дія. Зробіть перший крок. Відкрийте брокерський рахунок, купіть перші акції або ETF. Не потрібно чекати ідеальний момент, от кризи, допоки ринок впаде або навпаки, поки все-все відновиться. Він вже тут. І ваша можливість прямо зараз. Отже, мої любі підписники, перехід від мислення споживача до інвестора – це не якась одноразова дія, чи один день, чи щось одне, що ви зробили і вже змінилося. Це систематичний рух, і це ключ до фінансової свободи. Я вам розповіла, як це зробити, але головне, все залежить тільки від вас. Пам'ятайте, що кожна гривня може на вас працювати, якщо вона правильно заінвестована. Питання лише в тому, чи дозволите ви їй це робити. Як я обіцяла, ділюсь технікою, яка змінила моє мислення раз і назавжди. Кожен раз, коли я збиралась витрачати кошти на щось непотрібне, я запитувала себе, чи наближить мене це до моїх фінансових цілей. Якщо була відповідь «ні», я просто відкладала гроші на інвестиції замість цієї купівлі. Це не обмеження, це певна свідомість до своїх грошей. А взагалі поділіться в коментарях, що ви думаєте про цю техніку, який перший крок ви зробите після цього відео. Не забудьте підписатись і поставити лайк. До зустрічі на моєму YouTube каналі.